Оце вона, це вона, це вона. Yes! Yes! У-у-у! Няма-няма. Вітаю, guys. Вийшла неочікувана колаба Arena Breakout Infinite з Cyberpunk 2077. В цьому відео буде невеличкий огляд на неї, далі буде каточка. І що я найголовніше хочу вам сказати. Guys, якщо ви хочете весело, класно, з кайфом провести час, будь ласка, залітайте на мої стріми, стрімлю кожен день, стрімлю дуже багато, підтримайте фоловом, напишіть привіт, познайомимося. Наступне, якщо хочете залутати кльові ніштяки, безкоштовні бандли, коїни собі на аккаунт в Арену Breakout, будь ласочка, перейдіть за лінкою нижче, введіть мій код автора kenezibo і отримайте на свою пошту в грі дуже прикольні ніштячки. На цьому у мене все. Дивіться каточку і огляд. Бам! Guys, це дуже класно зроблено. От прям хочеться, сука, взяти в баті гроші з кармана спиздить і просто залить усе нахуй. Просто депнуть, блядь. О, ну це прикольно. <laughs> Це прикольно. Оце прикольно зроблено. Та ти що? Та ти що? Ого! Ого! Куди гатиш по моїй зброї, дурачок, блядь? Ну, ауг як ауг, просто з наклейкою зверху. Ну це, типу, для мене оце не скіни, це просто наклейки, блядь. Скіни — це коли от я реально щойно бандл відкривав, от самі китайці розуміють, що таке скіни. Ото був скін, блядь. А це просто наклейка поверх зброї. О, диви, куртка яка, йо-майо, ого. Та ти шо? Ні, слухайте, слухайте, ну куртка, давайте так. Куртку не вони вигадали. Сам по собі скін ахуєнний. Але це не заслуга китайців. Вони просто взяли її блядь, з іншої гри. Оці брелоки топ. Прикольні. Ну, мені вони подобаються. Так. Ага. Тут у нас повністю нова менюшка ось така, да? Тут нічого не можна ніяк взаємодіяти, окрім того, як клікать по плашкам. Коротше, нові шприци. Я так розумію, це працює навіть коли ти в соло граєш. Якщо я граю в соло і отримав хедшот, я можу підняти сам себе, якщо я знайшов цю ін'єкцію. Self-rescue. Ось це, ну, по факту те, що вас піднімає.
Коротше, ніякі завдання мені приймати не потрібно. Вони під час рейду, коли я виходжу в рейд, автоматично приймаються, да? І я можу виконати просто по маркерам на карті. Ти вже, блядь, переключився на болотну мову, нахуй.
Та щось.
Фул.
Тяжело. Я за сейфом. Чи ви скипаєте?
Погнали, малий, вперед.
Давай. Та ні, ти. Ну ладно. Я останній момент розвернувся. Я полюбляю тут залітати всередину, там іноді буває прикольно.
Ну, може ти вдвох піти дуосом, а я піду ну, блядь, вперед просто.
Солосом.
Да.
Соло.
Я розвернусь, якщо Помпео
Фалосом.
Якщо мене уб'ють, то ти розвернешся, да?
буде кричать. Помогите, пацани! А!
Він заради того сейфа готовий очко підставлять.
Ну там машинка лежить, типа.
Угу. Лежить.
Так там щось ключ вже скільки? 800 тисяч на зерно? Наче я дивився.
Та вони всі так коштують уже, блядь.
Коп'єць.
Ідуть, походу, з церкви, ублюдки.
Це щось чергами по три патрона.
Єбать сейф. Просто.
З машинкою за 10 тисяч фіолетовою.
Просто.
Все, тихо, тихо, тихо.
Просто кошмар.
Малий, будь готовий, типи, блядь, із... Ідуть. Тихо, тихо, малий, типи близько. Заходять в inside.
Пішов справа.
На другому.
Мгм.
Пікнув сейф.
Я буду заходити.
Давай з того входу, давай.
Я прям топаю.
Не отдайте йому сейф. Не отдайте йому сейф.
Мінус.
В грудь?
Може бути ще. Мені треба залікуватись.
Ти в грудь чи в голову? Ну там бот стріляє.
Зовні, зовні.
Це я підбігаю.
А, окей. Ні, є, ще, є ще. Бля, мені треба залікуватись, у мене червоно. Ти мене перелякав. Думав хтось.
А де є?
А я чув, що крякнуло щось. Бе, може, ти добив його. Не встиг він забрати сейф?
Не-не-не.
З Джейка.
Вони вдвох бігли, по-моєму, сюди. Я двоє топота чув.
Ну ти коли гранату кинув, ти його добив, він крякнув.
Да.
Чувак тут, короче, сидіти.
Тихо. Да, ось він бігає снаружи. Отут.
Покажи.
Вбив його.
Позаду на. Блять. Зеленка, як з церкви. Там, де палатка. СВД.
Поняв.
295 десь отам, да. Третій.
Прокину хає і підпушим його.
Де воно?
Ко.
Пізда.
Хорош. Там також 5 енергетиків, мабуть. У того було 5 енергетиків, вода. Короче, сідуни.
У, мразоти які.
Мотель надо пушить нам. Да, є.
Ось, на пушки. Я йду пушку дивитися, чу? Я входжу в пушку. Ти стріляє?
Мені бот. Нок чела отам нокнутий лежить. Надо, щоб ти його добивав, крутив.
Чекаю.
Доб'єш його?
Бачу, нокнуто. Бачу, щас, подожди, може хтось його прийде рісать, я його під кришу.
Давай, кавери, кавери.
Дивись, у нього шприц може бути.
Я бачу його повністю.
Да-да.
По мені. Бо ти не дають мені грати.
Тихо, тихо.
Ти вбив його, да?
Да-да.
Ну, в мене два нока, в мене два нока.
Значить, лучника в голову.
Ну, в мене один нок, типа.
Це не. На другому?
Да.
Я його вбив в голову, і це другий склад, я думаю, вони крисили мотель. Що я з тобою граю?
Піднімайся, але обережно.
Навірно, десь на першому сидять. Тут трупи. Дохуя трупів.
Може, в нього селфік?
Подивись.
Да, в нього селфік. Це, скоріш за все, вайп карти. Все.
Я тоді трупів лівих полутаю.
Хороша катка на YouTube.
Таку зміюку, конечно, я тобі кажу, нашов. Так, цього хто вбив, не ти? Один. Цього я полутаю.
Ух, нормально він пікнув, да? А він срать сів, чекайте, він сів посрать, реально. Бачите, вивалюється гамно із жопи, блін. Щас я йому сюди скину.
Ну, культурний контент на ютубі, так що та.
Бачите?
Best of the best of the best.
Дякую, полковник, дякую, дякую, дякую. Тобі віпку видать цьому хлопцю, блядь. Каза, я однією ногою так граю. Блядь, ну не пісюном, якби пісюном, то я б приклонився перед тобою.
Ох, ніхуя бот. Так, я виходжу.
А я лутаться буду ще.
А, я забув. Я на себе надівся.
Полковник, ні, я дуже рідко грав, трішки грав в колду. Трішки грав в Apex. Ну, це буквально там, скажімо так, 200. У мене десь годин 300, мабуть, 400 в колді і годин 100 в Apex за увесь час. В КС я не грав ніколи, типа.
Навіть 1.6 не грав, старий?
Ні, в 1.6 грав, та то ж, блядь, да, це ж класика, ну.
А.
Апекс охуєнна гра, тільки охуєть, яка скілозависима, бля. Я колись хотів собі зробити оту ачівку, типу 20 кіло за катку. І в мене було дві катки почти що подряд, я був заряджений, я сів за комп, думав, все, сделаю, блядь, і все. Я сделав 19.
Та полковник, який я гарно граю, я, блядь, так, типа, рофлю, я... Нема в мене, блядь, нормальної гри. Я, типу, граю от зараз, я навіть і не парюся над тим, що я там десь в якихось моментах, блядь, хуйово зіграв, тому що в мене більше фокуса на стрім, блядь. Я і не сижу, типа, full фокусі на гру. Із-за того я собі пробачаю дуже багато факапів, коли я роблю. Тому що, ну, я сам чудово розумію, що неможливо стрімить, нормально спілкуватися з чатом, там, думати про щось, що мене запитують, там пишуть і так далі, і фокусованим бути на гру. Тому я не сказав би, що я граю гарно в цю гру.
А, чувак мені в вухо попав, навіть поза шоломом. Я тільки побачив це.
Пісюна.
Таке воно.
Ні, ну корисного це досвід, полковник, типа, я дякую, звісно, що ти так кажеш, типу, про мене, але тут роляє дуже багато кількість награних годин. Я, наприклад, займаю позиційку вигіднішу, я розумію, як пікать правильно, типу, саме тому, що я дуже багато награв в цю гру. Розумієш, тут дуже важливі, коротше, правильні піки, правильні, блядь, там стрейфи, правильні, блядь, прицілювання з якогось місця, блядь, і так далі. Ну тут це дуже сильно роляє, як і в будь-якій грі. Чим більше ти граєш, тим більше в тебе шансів виграти, тому що ти робиш багато чого краще, ніж люди, блядь, середньостатистичні в грі. Так завжди працює. Типу, за рахунок позиційки, за рахунок тактики, правильного розуміння звуків, де тіп і так далі, це дуже-дуже сильно важливо, блядь. Стрілять це, да, це важливо, а їм повинен бути, тому що ти не вб'єш тіпа банально, якщо ти вийдеш з ним один на один. Але, на мою думку, в такій грі, як оця, тут важливіше навіть, блядь, оця все те, що навколо аїма знаходиться. Поки ти до аїма дістанешся, тебе вже можуть 10 разів вбити, якщо ти не розумієш, як тобі правильно відігрувати.
90 на.
Ні, ну стеш це, блядь, не показник скіла, ну взагалі, блядь.
Ні, для мене показник, якщо подивитися нульовий сезон і подивитися сезон 2, дивишся, в мене ось все, останній сезон, 57 годин награв в останньому сезоні, із них комбат 95, багатство не їбу, що воно значить 99, нахуй. І середній урон 708, і процент евако в 46. Ну, типа. А в перший сезон, кажу, нульовий, навіть так, нульовий.
Історія наступна: я вчора сів в першій годині дня грати аренку і закінчив десь в 10-й вечора, чого дні мені не хочеться в неї заходити взагалі від слова зовсім,
Зрівнюємо. Комбат 75. У, моцно. Годин 185 наіграв в нульовому сезоні.
Служку знайшов, ти диви.
захоплююсь твоєю витримкою.
Потім, да, ця гра, блядь, мені, ну, типа, подобається 50 на 50 не подобається. В якомусь плані вона мені подобається, в якомусь ні. Типу, вона мені не подобається наскільки, щоб я повністю перестав в неї грати. Якщо вона в гіршу сторону, блядь, піде ще далі, то, можливо, я від неї відмовлюся, навіть при тому, що в мене частина глядачів відпаде. Але поки що окей, я готовий терпіти те, що на даний момент є в ній, блядь.